Вітаю вас, малята! Відгадайте, про що йдеться. Маленька паличка, яка може спричинити пожежу. Сірник. Місце на дорозі для переходу пішоходів. Зебра. Те, що допомагає врятувати людину, яка не вміє плавати. Рятувальний круг. Рятівник, що гасить пожежу. Пожежник. Машина, яка везе хвору людину до лікарні. Швидка допомога. Людина, яка допомагає рятувати життя людей. Лікар. Те, що виникає, коли запалюєш сірник. Так, це вогонь. Вправа поєднайка. Добери до ключового слова те, що підходить та пов'язане з ним. Поясніть свій вибір. Ключове слово пожежа. Наприклад, пожежа – сірник. Якщо гратися з сірниками, може виникнути пожежа. Поміркуйте, які ще картинки підходять до ключового слова пожежа. Поясніть свій вибір. Ключове слово дорога. Подумайте, що підходить до ключового слова. Ключове слово водойма. Доберіть, що можна з ним поєднати. А зараз, дітки, скажіть, хто ви та покажіть це рухами. Якщо я за кермом автомобіля, я водій. Якщо я переходжу вулицю, я пішохід. Якщо я йду на велосипеді, я велосипедист. Якщо я гасю пожежу, я пожежник. Якщо я лікую людей, я лікар. Розгляньте картинки, знайдіть всі небезпечні предмети і поясніть свою думку.
Які ви молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!